Зараз покажу, як правильно встановити ланцюг та шину на вашу пилу. Кладемо на стіл наш ланцюг, шину та пилку. Далі найголовніше зрозуміти, як правильно встановити сам ланцюг на шину. Зазвичай в дев'яноста відсотках випадках це малюють на самій пилі або на шині. З вами можемо побачити, що у нас є ось такий малюночок, де малий зуб у нас йде попереду. Порівняємо з нашим ланцюгом, бачимо, що він у нас лежить неправильно. Перевертаємо. І тепер у нас ніби все правильно. Беремо наш ланцюг та шину. Спочатку одягаємо ось тут спереду. Потім беремо ланцюг, надягаємо зверху і одягаємо знизу. десять секунд і ми одягнули ланцюг на шину. Беремо нашу пилку, шину з ланцюгом і встановлюємо. Трошечки натягуємо. Далі беремо нашу кришку з фіксацією. Попали в отвір, притримуємо і перше нам потрібно закріпити спочатку саму шину. Можемо порівняти, що шина у нас вже тримається. Далі фіксуємо сам ланцюг і обов'язково закріплюємо, щоб тут все не розшатувалося. Одна хвилина і ваш ланцюг вже на пилці.